Твій шлях до підприємництва. У кар'єрному хабі «ВОНА» провели інтенсив та обирали кращий бізнес-проєкт. Ольга нині живе в Мамаївцях. Приїхала під час повномасштабного вторгнення з Енергодара Запорізької області. До Великої війни разом з чоловіком 2 роки працювала у сфері клінінгової компанії. Каже, довго думала, що може зробити тут. Так вирішила створити саме такий проєкт.
Я презентувала клінінгову компанію. Я дійсно побачила, що на це є попит. Я хочу, щоб це було професійне обладнання використовано і екологічні миючі засоби. Нема таких вимог до приміщення, це можна найняти людей, купити обладнання і працювати.
Разом з Ольгою ще 20 жінок долучились до інтенсиву «Твій шлях до підприємництва». Серед них і власниці проєкту з виробництва сережок із натуральної шкіри.
Ми представляли соціальну ініціативу для жінок для підвищення їх емоційного стану шляхом створення авторських прикрас ручної роботи. Коли жінка створює прикрасу своїми руками, наскільки в неї закарбовуються ці відчуття. Це такий якір, який буде жінку підтримувати в найскладніші моменти, тому що жінка буде думками повертатися в той час, коли їй було класно.
То будуть з італійської шкіри ось такі сережки, які кожна жінка зможе отримати, зробити і отримати для себе певну насолоду, розрядку, підвищити свій рівень споглядання на красу і дотику до краси, зняти стрес і отримати такий прекрасний подарунок для себе, носити його в майбутньому.
Тут представляли проєкти з різних сфер діяльності. Серед них і сушка фруктів та овочів, джерки для військовослужбовців, фотостудія європейського зразка, виробництво одягу та багато інших.
Я хочу створити невелике виробництво по пошиттю одягу для жінок, який має бути елегантним, сучасним, дорогим на вигляд, але не дуже дорогим для кишені покупця. Надіємося, що в нашій державі закінчиться війна, і всі жінки будуть гарні, елегантні, акуратні, дорогі і любимі.
Журі вибирали переможний проєкт за трьома основними критеріями. Зазначають, всі відзначились унікальністю та цікавістю.
Було три критерії. Перший – це презентація, другий – це унікальність, і третє – загальний образ людини, яка презентує і вірить в свою ідею. Ось по цих трьох критеріях ми і обрали переможця. Через призму свого досвіду я змогла, можливо, трішки допомогти дівчатам, десь там змотивувати, десь трішки насварити, тому що сьогодні ми слухали про їхні бізнес-ідеї, про що вони мріють, як вони це уявляють.
Всі проекти різні, є соціальні проекти, і, до речі, в сьогоднішньому потоці їх було досить багато.
Ось, і кожен проект по-своєму життєздатний, в кожного є нотка унікальності. І я впевнена, що про ці бізнес-проекти ми почуємо ще не раз.
У хабі «ВОНА» подібні інтенсиви проводять уже вчетверте.
Коли ми оголошуємо набори на курси, дивлячись по запиту, є така потреба, що дівчатка хочуть, досить велика кількість, і тому організовуємо такі групові навчальні курси для саме такої категорії, ті, які хочуть розвиватися або створювати власну справу.
Після проходження інтенсиву учасниці отримали сертифікати та корисні поради зі створення та розвитку бізнесу. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.